Інтелігенції. Якщо ви, панове, пане Василю Глинчак, до тебе звертаюся, якщо ти хоч трішечки розумієшся в політиці і в тому законодавстві, яке було, то ти ж, і я це розумію, що декларації Віктора Андрійовича, що бандити сидітимуть в тюрмах, я питав, а як буде садити Віктор Андрійович бандитів, коли він не міліціонер, не прокурор, не суддя, коли 1,5 року ще після перемоги на президентських виборах працюватиме стара Кучмівська Верховна Рада, а відтак всі системи міліції, прокуратури, суду. Ви що, цього не розумієте? Ви що, цього не розумієте? А що ви зробили для того, щоб, так би мовити, вразумити тут народ, на низах самих і переконати їх, люди добрі, не шукайте добра від добра, бо біда буде для нашої України. І сьогодні у такому настрої я дуже гірко, так мовити, сумніваюся про те, що буде далі з Україною. І ще одне. Сьогодні я геть посварився із своїми колегами. Мій колега, побратим з давніх років Святослав Максимчук. Святославе, а ти міг би вийти і почитати іншу поезію Франка? Про цих містера, як народ оцінює діяльність лідера, вождя. Отак, вибачте, дякую.
Добре.